Вітаю вас, дорогі друзі! Ми знаходимося перед будівлею Чернігівської обласної бібліотеки для дітей, однієї з найбільших книгозбірень України, історія якої почалася аж сто двадцять сім років тому. І з тих пір ця бібліотека стала для багатьох улюбленою, викликала не одне покоління книголюбів, стала також місцем пізнання, розвитку творчості і просто приємного відпочинку. І хоч вона має статус дитячої, проте часто саме дорослі – мама, тато, бабуся чи дідусь, а може це вчитель, приводять сюди дитину. Тому вони теж у фокусі уваги Чернігівської обласної бібліотеки для дітей. У кожному відділі обслуговування саме дорослі можуть знайти для себе улюблену книгу. Сьогодні я запрошую дорослих пройтися нашою бібліотекою і обрати собі щось для читання.
І першим для відвідувачів відкриває свої двері абонемент відділу обслуговування дошкільників та учнів перших-четвертих класів. Відділ, що працює під гаслом «Тут читають з пелюшок», в першу чергу полюбляють саме дорослі, адже саме мами, татусі, бабусі і дідусі знайомлять найменших у родині з бібліотекою та світом книг. Тому тут в пріоритеті сімейне читання. І тут дорослим в першу чергу порекомендують найкращі видання для родинних посиденьок з книгою. Прямуємо далі затишними коридорчиками бібліотеки і ось опиняємося у дуже гарному місці – відділі мистецтв. Звісно, щоб відпочити, ви можете просто прийти сюди і насолоджуватися красою, що оточить вас з усіх боків. Але ж не забуваймо, що це бібліотека, тому обов'язково вам запропонують щось почитати. А деякі видання вас просто здивують. Тут обслуговують і зовсім маленьких дітлахів, дошкільників, і учнів з перших по одинадцятий клас, і студентів, і вчителів, а також батьків та всіх, хто цікавиться мистецтвом і культурою. Тобто всіх любителів прекрасного. Але саме сьогодні ми підбираємо щось для дорослих, отже беремо книги, що пропонують місцеві бібліотекарі, і йдемо далі.
На другому поверсі ще один відділ обслуговування, який починають відвідувати з п'ятого класу і хоч до ста років. І це не просто слова. Найстарші читачі відділу перетнули дев'яносторічний вік. Для дорослих тут працює окрема кафедра, є свій фонд, але ж навколо величезне різноманіття книг, які хоч і вважаються дитячими, багатьом дорослим до вподоби. Бібліотекарі відділу обслуговування учнів п'ятих-дев'ятих класів підібрали нам улюблені книги читачів. Що ж, залишилося вас познайомити з цими чудовими виданнями.
Ну що ж, почнімо з рекомендацій для сімейного читання. І тут ніяк неможливо оминути саме цього автора і саме цю серію книг «Дивовижні пригоди в лісовій школі» Всеволода Нестайка. Та й саме видання дивовижне, не тільки діти, а й дорослі дуже люблять, коли є картинки. А в цій книзі вони на кожній сторінці. Герої веселої пригодницької книжкової серії про музичну школу з ведмежою мовою викладання спочатку ну не зовсім герої, тим цікавіше спостерігати за їх розвитком, перемогами над страхом. А самі пригоди, хоч і казкові, а все ж дуже нагадують про реальне життя, тим і цікавіше. А давайте, друзі, я вам хоч малюсінький уривочок, а все ж таки зачитаю. Тато Заєць сидів на ганку і читав лісову газету. «Хм», сказав він, почувши новину. «Спеціалізована музична школа з ведмежою мовою викладання. Це цікаво, треба й нашого страхополоха записати. Може, хоч школа допоможе його у звірі вивести. А то ж тіні власної боїться». Зайченя Кося, що тремтіло тут же біля ганку і все чуло, здригнулося й заскиглило. «Ой, я не хочу, я боюсь». «Тебе ніхто не питає», – суворо сказав тато Заєць, – «запишемо і ходитимеш». «Ну що ж ти, синку», – лагідно промовила мама зайчиха, – «всі ж дітки ходитимуть, не бійся». Мама зайчиха одразу ж причепурила Косю, вдягла йому новенькі штанці, білу сорочечку і повела на велику галявину.
Вийшли за ворота, гульк, а з сусіднього двору мама їжачиха вже колька колючку веде. Записував у школу сам директор Бурмила Михайлович Ведмідь. Він сидів за березовим столом і суворо позирав на майбутніх учнів. Прізвище, не глянувши на неї, іначе не чуючи, повторив директор. Вухань, знову відмовила мама зайчиха. Прізвище, підвищивши голос, утретє сказав Бурмило Михайлович. Та Вухань же, розгублено пролепетала зайчиха. Я вас, мамо, не питаю, сердито обернувся до неї директор. Хай сам скаже, він що у вас, глухий, а ще хоче в музичну школу. Та що ви, що ви, у нього абсолютний слух. Подивіться, які в нього вушка. Та чого ж він мовчить? Він, він у мене дуже скромний. Мама зайчиха підштовхнула сина. Ну кажи, Косю, кажи. Та Кося Вухань тільки прищулив вуха і сховався за мамину спідницю. Хм, насупився Бурмило Михайлович. Хм, скромний. Ну добре, перевіримо його здібності до ведмежої мови. А скажи но, Вухань, р, по ведмежому. Кося безпорадно подивився на маму, швидко-швидко закліпав очима і скривився. Ну, нетерпляче сказав директор. Кося розтулив рота, але з рота не вилетіло ані звуку. Що? Схилився і приставив лапу до вуха ведмідь. Повтори, не чую. А, не витримав і заридав на всю галявину зайчик, притискаючись до мами. Ой, вибачте, забідкалась мама зайчиха, він у мене такий вразливий, такий вразливий. Розумію, лагідно сказав директор ведмідь. Але й ви зрозумійте, у нас школа не звичайна, а спеціалізована з ведмежою мовою викладання. Вчителі із столичного зоопарку. У нас вимоги. Він буде вчитися, я вас запевняю, це він від незвички. Він буде гарно вчитися, от побачите. Дивовижні пригоди в лісовій школі Всеволода Нестайка. Бібліотекарі відділу обслуговування дошкільників та учнів перших-четвертих класів переконували, що усім від малих до великих гарно зайде ще одна пригодницька серія Галини Вдовиченко, що починалася з вусато-хвостатої історії тридцять шість і шість котів, а вже налічує разом чотири книги про котів і п'яту нову про собак, яких скільки правильно тридцять шість і шість. Беріть ці книги і насолоджуйтесь затишним родинним читанням, яке допоможе вам розслабитись і навіть посміятися.
Нам дуже, дуже хочеться, щоб у вас у всіх був такий собі острівець безпеки, затишку, де можна перепочити від реальності, а також від війни і набратися сил. Так, дорогі друзі, зараз війна, а тут такий контраст – літо, що завжди у нас асоціюється з відпочинком, відпусткою, поїздками, де ми набиралися нових вражень, відкривали для себе щось нове. Тому відділ мистецтв пропонує вам просто неймовірні видання, над якими працювали по кілька років цілі команди небайдужих людей. Ось так відкриваєте, гортаєте безліч фото, читаєте і потрапляєте у різні куточки нашої країни, дізнаєтеся багато історій про нас, українців. Видання «Країна зсередини» і «Країна зсередини два» містять історії української землі, розказані людьми та відзняті командою «Українер». Це історії реальних людей з усіх регіонів України та місць, якими вони опікуються, із діалогами та без режисури. Мандруючи країною, автори зафіксували їх як для кожного українця, так і для всього світу. А з початком розв'язаної Росією загарбницької війни з'явилася ще одна важлива мета – показати Україну такою, якою вона була до двадцять четвертого лютого, зберегти її в пам'яті, щоби після перемоги відбудувати та зробити ще кращою. Як би сумно це не звучало, але деякі унікальні пам'ятки, історичні культурні надбання ми можемо побачити лише на фото книг. Тим вони і цінніші зараз. Ще дуже радять у відділі мистецтв вам переглянути і намилуватися Україною через призму бачення авторок видання «Купуй, смакуй, мандруй». Після її перегляду хочеться на власні очі все побачити і власним серцем відчути красу української землі і багатогранність культурних проявів її людей. І, звичайно, у своїх мандрах не оминайте своєю увагою наше рідне місто Чернігів, місто, яке дихає давниною, яке дихає історією. І, звісно ж, зацікавленим ми пропонуємо а, таку велику працю Сергія Леп'явка, втілену у прекрасному виданні «Чернігів. Історія міста». Тут і багатий фактичний матеріал, і безліч унікальних і надзвичайно цінних ілюстрацій. І вони створять вам історичну подорож Черніговом.
А як трапиться нагода бути у Чернігові, а може навіть ви тут і мешкаєте або десь поблизу, тож гріх не завітати до Чернігівської обласної бібліотеки для дітей і навіть стати її читачами. Дорослі читачі відділу обслуговування учнів п'ятих-дев'ятих класів порекомендували вам своїх улюблених українських авторів. Це Світлана Талан, Дарина Гнатко, Олексій Волков, Євгенія Кузнєцова, Оксана Кір'ян, Марія Матіос, Сергій Жадан, Василь Шкляр, Ніна Фіалко, Іларіон Павлюк, Валентина Михайленко та багато-багато інших. Я навіть не можу показати книги деяких авторів, бо попри те, що у відділі чималий фонд, улюблені книги не застоюються на полицях. Що ж читачі знаходять у них? У першу чергу, як вони самі кажуть, життєві історії, тобто близькі теми, герої, з якими вони проживають різні досвіди, стосунки, з ними сумують і з ними сміються. А автори та авторки дійсно вкладають у свої твори душу, серце, досвід, наче у власну дитину. Ось як одна з улюблених авторок дітей і дорослих нашої бібліотеки, письменниця з Чернігівщини Валентина Михайленко. І через її слова до своїх читачів до вас промовлятимуть і інші письменники, творці друкованих світів. Психологи кажуть, аби відпустити біль, треба знову прожити його в собі. Ця книга «Проживання болю». Я мріяла про неї давно, навіть дещо потайки від себе. Час від часу на межі свідомого і підсвідомого щось у мене всередині тихо промовляло: колись ти її напишеш. Минали роки, виходили у світ інші книги, а вона чекала десь на обрії, ненав'язливо і покірно, лише зрідка нагадуючи про себе. Так у багатьох авторів, либонь, буває, довгоочікуваний плід має дозріти в уяві своїм неповторним ароматом чи різкою терпкістю, настільки збентежити серце, що воно не зможе битися ніяк інакше, аніж народжуючи той витвір наяву. І ось одного осіннього дня я сіла за комп'ютер і надрукувала два слова «Божевільні витівки». Це було зачаття. Потім слова, немов клітини в зародку, множились і множились, переплітались мозаїкою думки, перетворювались у речення, абзаци, розділи. Плід моєї мрії виростав в істоту, котру я безмірно любила, ніжно плекала, трепетно завмирала в тривозі, боячись бодай єдиним необережним рухом їй зашкодити, і чекала її народження.
І якщо ви нині читаєте ці рядки, значить така жадана і нелегко виношена мною книга народилась. Відкрию секрет, вона особлива, бо зіткана з моїх почуттів, з моїх болів і радощів, з моїх звершень і поразок, з незгасного вогника надії, що й в сонячні дні, і в сльоту освітлює мої життєві верстви. Вона про любов і жадання любові, без якої людина безкрила, це сповідь моєї душі, хоч все описане в ній вигадка. Сподіваюсь, ви полюбите моїх героїв так, як люблю їх я, і, можливо, вони спонукають замислитись вас над дорогами, які обираємо, над вчинками, що позначають нашу долю, над глибиною, сутністю любові. Валентина Михайленко, «Божевільні витівки». Дорогі друзі, маємо велике сподівання, що книги допоможуть вам відволіктися, віднайти рівновагу і просто відпочити. А ще перевести подих, щоб жити далі, наперекір нашій реальності, щоб боротися далі і перемагати. Дякую за увагу! Бережіть себе і близьких. До зустрічі в бібліотеці, адже книжкові шляхи пролягають саме бібліотекою.